Ця історія про Ніколу Макіавеллі, мислителя, який засумнівався в моралі, відкинув християнство і зруйнував віру в добро в самій його основі. Його головна праця, книга «Державець», останні п'ятсот років вважається путівником для тиранів і вчить тому, як досягти вершин влади, вкривши схили на своєму шляху трупами ворогів. Церква називала її написаною пальцем диявола і забороняла, а бренд макіавелістський став синонімом аморальності. Але попри це, ідеї Макіавеллі завжди поруч. Їх вивчають, ними керуються і, на жаль, втілюють у життя. Сьогодні ми спробуємо розібратися, ким був Макіавеллі, про що його книжка і в чому полягає його філософія. Чи справді вона настільки аморальна, що зі сторінок його праць дивиться сам диявол? Чи, можливо, в ній можна підгледіти похмурі, але актуальні істини про світ, у якому ми живемо сьогодні? Ніколо Макіавеллі народився у Флоренції у тисяча чотириста шістдесят дев'ятому році. У той час Флоренція вважалася республікою, але тільки формально. Флорентійський уряд складався з восьми членів, головою яких була людина, посада якої називалася гонфалоньєр справедливості. Кожні два місяці ці люди обиралися за допомогою жереба, який кидали поважні та забезпечені флорентійські чоловіки. Як бачите, про загальне виборче право поки що не йшлося. У теорії така система передбачала постійну зміну влади, щоб представники однієї професії або жителі певного району не змогли захопити контроль повністю і назавжди. На практиці система була повною катастрофою. Кожні два місяці уряд змінювався і, відповідно, змінював підходи та пріоритети, що дуже не подобалося правлячій родині Медичі. Тому вони часто втручалися у вибори, використовуючи підкуп, тиск і маніпуляції, щоб привести до влади потрібних людей. Таким чином, Флоренція функціонувала як диктатура, хоча формально і вважалася демократією. тисяча чотириста дев'яносто четвертого року в місті стався переворот. Сім'ю Медічі усунули від влади, а Макіавеллі отримав посаду в новому уряді. Він досить швидко зробив непогану кар'єру і став головним дипломатом Флоренції. За декілька років до влади знову повернулася сім'я Медічі. Запідозривши Макіавеллі у змові, вони кинули його до в'язниці, катували і, врешті-решт, відправили у заслання. Саме у вигнанні Макіавеллі створив свою найвідомішу роботу «Державець». Книга повністю руйнувала загальноприйняті тоді погляди на владу, які свідчили, що велич лідера визначається його чесністю і моральністю. Звичайно, цей підхід не завжди спрацьовував, але його вважали ідеалом, до якого слід було прагнути. У своєму державці Макіавеллі повністю його спростував. Макіавеллі вважав, що найголовніше для лідера – це вміння зберігти свою владу. Доброчесність і мораль, звичайно, речі непогані, але лідер найчастіше не може бути доброчесною людиною і при цьому залишатися ефективним політиком.
Як ідеальний приклад такого ефективного і водночас абсолютно аморального лідера, Макіавеллі згадує Чезаре Борджіа, сина папи Олександра шостого. За допомогою свого батька Борджіа будував нову італійську державу недалеко від Флоренції. Борджіа завоював місто Чезену і вирушив далі. Навести ж лад у захопленому місті він наказав своїй правій руці Раміро де Лорці. Борджіа дозволив йому робити все, що той захоче, і бути настільки безжальним і жорстоким, наскільки потрібно. Де Лорка суворо корився наказу. Він відрубав містянам голови на очах у їхніх сімей, конфісковував майно і жорстоко катував усіх, хто йшов проти його правил. Незабаром порядок було відновлено, і Борджіа приїхав подивитися на результати. Він залишився задоволений, але була одна маленька проблема. Люди в місті тепер люто ненавиділи Делорку і, відповідно, самого Борджіа. Правитель дуже швидко знайшов рішення. Одного разу вночі Борджіа наказав своїм людям вбити Делорку, розрубати його тіло на дві частини і повісити їх разом із відрубаною головою посеред міської площі. Наступного ранку громадяни прокинулися і побачили понівечені рештки. Оскільки вони ненавиділи Делорку, то дуже зраділи. І тут з'явився Борджіа, зійшов на трибуну і звернувся до містян з полум'яною промовою, у якій повідомив, що Делорка самовільно узурпував владу і діяв винятково з власної волі, і що він, Борджіа, ніколи не давав йому право чинити такі звірства. А коли дізнався про них, то негайно примчав у місто і врятував його мешканців від монстра. Це був безжалісний і підлий обман, який Борджіа вчинив проти одного із своїх найближчих товаришів. Макіавеллі вважав Чезаре Борджіа ідеальним лідером. Він писав, що лідер не може бути милосердним, добрим і чесним просто тому, що сама природа його ролі вимагає від нього бути жорстоким, безчесним та нелюдяним. А обираючи між любов'ю народу та його страхом, правитель безумовно має обрати страх, адже люди ненадійні. Одні бояться, інші брешуть, третіх можна підкупити. І рано чи пізно це станеться, навіть якщо сьогодні вас люблять. Але страх покарання – це те, що триматиме натовп у вузді завжди. Ви не можете контролювати, що або як люди люблять, але зате ви легко можете контролювати те, чого вони бояться. Але цей страх ні в якому разі не повинен переростати у ненависть, адже ненависть надихає змови та вбивства. Тож, якщо правителю й доводиться бути жорстоким, то це треба робити швидко і тихо. Макіавеллі також радить відкинути чесність. Він визнає, що бути чесним гідно захоплення, але, на жаль, це не працює, і хитрий лідер набагато ефективніший за чесного. За Макіавеллі, для того, щоб народ обожнював свого керманича, потрібно тільки дві речі – зовнішній образ і результати, яких не досягти за допомогою чесності, доброти або будь-якої іншої чесноти. Адже ця гра грається не так». Такий ось збірник порад вийшов у Макіавеллі. Його ідеї дуже швидко розповзлися світом. Ними захоплювалися Наполеон Бонапарт і Беніто Муссоліні. Отто фон Бісмарк використовував макіавеліанські принципи в дипломатії. Джон Кеннеді застосовував їх у своїх політичних стратегіях. А що ж сам Макіавеллі? Як склалося його життя? Повернувшись із вигнання, він щосили намагався віднайти прихильність Медічі. Свого державця Макіавеллі написав саме в якості подарунка для голови сімейства Лоренцо Медічі. Це була його спроба бути поміченим, завоювати милість, ну і, по суті, отримати нову роботу. Але вона виявилася марною. Макіавеллі так ніколи і не зміг зайняти хоч якусь значущу посаду при дворі. А Лоренцо Медічі, найімовірніше, так ніколи і не прочитав його книгу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і пишіть в коментарях, кого б обрали ви в якості лідера – поціновувача ідей Макіавеллі чи доброчесну і моральну людину.